Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами спостерігаємо за дощем. Ой, дощику, поливай, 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 наших діток не чіпай. Гейно, друзі, малюки, одягайте чобітки та гуляти вирушаймо і на дощик не зважаймо. Дітки, а який дощик на дотик? Холодний. У холодну пору року дощові краплини дрібні, дощ іде довго. Влітку дощ найчастіше проходить швидко. Під що ховаються люди під час дощу? Під парасольки, яке в людей взуття, гумові чобітки. Які ще бувають явища під час дощу? Грім та блискавка. Гроза виникає тоді, коли тепле й вологе повітря швидко піднімається вгору та утворює великі купчасті дощові хмари. Кожна хмара несе в собі певний заряд електроенергії. Під час сильного вітру хмари наштовхуються одна на одну, виникає блискавка, а незабаром гримить грім. Які бувають дощі? Грибний, мряка, злива. Коли йде сильний дощ, в народі кажуть: дощ ллє, як із відра. Мряка – це краплинки води, але вони такі маленькі, що їх майже непомітно. Іноді здається, що вони начебто зависають у повітрі, а на дворі стає волого, мокне все навкруги. Народні прикмети. Сонце заходить за хмари – буде дощ. Ластівки низько літають – буде дощ. Дякую за увагу, до побачення.